Не знаєш, що робити?
Привіт, друзі та подруги! Доброго приходу у мій маленький рай у світ Людмили.
Дев'ята година. Сьогодні свято. Нічого робити. Ого, чотири градуси морозу. Немає чого виходити на вулицю. Тут так комфортно, а на дворі холодно. Подивлюся трішки, що там нового у світі. О, вже десята, а я ще в ліжку. Перевірю електронну пошту і встаю. Ой, вже одинадцята, а я ще тут лежу. Та чого вставати, коли на дворі мороз, а в ліжку тепло. Ох, вже дванадцята, і вже пізно йти на вулицю. Піду щось приготую, поїм і подивлюся, що там у світі відбувається.
Не знаєш, чим зайнятися морозним святковим ранком?
Встань з ліжка, відкрий вікно, вдихни глибоко чисте морозне повітря, одінь спортивний одяг і поки мороз не зійшов, іди бігати. Вау, трава з морозом, повітря чисте, і ти живий. З'єднайся з атмосферою, зніми кросівки і біжи босоніж, відчуваючи морозну кришталеву траву, і просто вібруй. Віддай своє тіло в руки природи і просто насолоджуйся.
Ось такий вийшов прекрасний ранок. Замерзли трішки пальчики на ногах, але відчуття неймовірні. Ти і природа. Природа і ти. Це такі інтенсивні відчуття і набагато кращі, ніж просто зручне тепле ліжко. Побачимось скоро.